У цьому відео я вам розповім про ігри, які роздають по підписці PlayStation Plus Extra та Deluxe за березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, і це новий випуск рубрики PlayStation Plus для бандерівців. Якщо ви забули, то я нагадаю, що на каналі є дві рубрики: це PlayStation Plus для українців та PlayStation Plus для бандерівців. PlayStation Plus для українців — це рубрика, у якій розповідаю про PlayStation Plus Essential, тобто три ігри у місяць. PlayStation Plus для бандерівців — це рубрика, де я розповідаю про PlayStation Plus Extra та Deluxe, тобто двадцять ігор у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати З С У нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога З С У – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на З С У і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. U F C п'ять – це гра двобій про M M A від E A, яка використовує Frostbite, рушій для реалістичної графіки, нових систем ушкоджень і автентичного ігрового процесу. У гри є багатокористувацький режим, гравці можуть грати онлайн у рейтингових матчах, звичайних матчах, кастомних матчах, а також брати участь у змаганнях у режимах Blitz Battles та Online World Championships. У гри також є можливість грати проти друг друга на одному екрані. Я вважаю, що U F C п'ять є досить крутий симулятор M M A, який гарно підходить для всяких вечірок. Наприклад, якщо до вас прийшли ваші бро, і ви усі втомилися від франшизи Mortal Kombat, і вам хочеться чогось новенького та реалістичного, то U F C п'ять ваш вибір для цього. Ну і також рекомендую спробувати режим кар'єри, бо в грі він досить якісний. У гри відсутня українська локалізація. Prince of Persia: The Lost Crown – це два крапка п'ять D екшн платформер від Ubisoft, де ви граєте за Саргона, молодого воїна, який досліджує міфологічний світ, маніпулюючи часом і простором. У грі ви граєте за молодого воїна з елітного загону Безсмертні, який вирушає до проклятого міста, гора Каф, щоб врятувати викраденого принца Гасана. У цьому небезпечному місці час поводиться дивно, створюючи численні перешкоди. Саргану доведеться розкрити зраду, маніпулювати часом і битися з могутніми ворогами, щоб відновити баланс світу та врятувати принца. Якщо говорити про оптимізацію, то вона майже ідеальна. Гра працює у ідеально стабільних шістдесят F P S, але також у грі доступний режим сто двадцять F P S, який працює добре, але нестабільно. Під час ігрового процесу F P S падає до ста семи, а під час катсцен аж до вісімдесяти трьох. У гри відсутній багатокористувацький режим. Я вважаю, що це досить непогано, що ми отримаємо цю гру у добірку, бо вона відносно нова. І я думаю, що любителям платформерів та метроїдваній сподобається, оскільки спільнота оцінила гру досить позитивно, незважаючи на явний відхил від традиційних ігор серії. У гри відсутня українська локалізація. Captain Tsubasa Rise of New Champions – це аркадна футбольна гра від Bandai Namco, заснована на популярному аніме, з динамічним ігроладом, унікальними ударами та режимами історії і змагань. У гри є два основних сюжетних режими Episode of Tsubasa. Цей режим слідує за історією оригінального аніме, де гравці переживають події шістнадцятого національного шкільного футбольного турніру, граючи за команду Наткацу. Episode of New Hero. У цьому режимі ви створюєте власного персонажа і приєднуєтеся до однієї зі шкіл, таких як Фурано чи Тохо, щоб змагатися у міжнародному турнірі Junior Youth World Challenge. Ваші дії впливають на розвиток сюжету, додаючи інтерактивності. У гри є багатокористувацький режим. Ви можете грати локально з друзями на одній консолі або онлайн у змагальних матчах. Гра підтримує до чотирьох гравців у локальному режимі, а також має онлайн режими, де ви можете змагатися з іншими гравцями по всьому світу. Однак гра не підтримує режим кросплатформи. Насправді я не знаю, як до цього ставитись, оскільки аніме я не люблю. Але я думаю, що фанатам аніме та людям, які люблять футбол, сподобається. Ну ще, можливо, це непогана гра для вечірок, особливо якщо вам набридла FIFA і ви хочете чогось екзотичного. Тому, можливо, це непоганий вибір. У гри відсутня українська локалізація. Mobile Suit Gundam Battle Operation Code Fairy. Це однокористувацька екшн-гра від Bandai Namco, яка розповідає історію секретного загону Noisy Fairy. Сюжет розгортається під час однорічної війни у всесвіті Universal Century. Ви граєте за загін Noisy Fairy, секретну групу під командуванням Альми Штірнер, яка працює на Келісію Забі Принципату Зеон. Їхня місія — прорватися через Північну Америку, борючись із силами Земної Федерації. Гра досліджує жорстокість війни, водночас акцентується на міцних зв'язках між членами загону. Я думаю, що фанатам аніме сподобається, а я особисто не люблю аніме і, скоріш за все, проходити цю гру не буду. До речі, якщо ви знайомі з цією серією ігор, тоді я вас ласкаво запрошую у секцію коментарів. У гри відсутня українська локалізація. Arcade Paradise – це бізнес-симулятор від Wired Productions, де ви перетворюєте сімейну пральню на процвітаючий аркадний центр, керуючи прибутками, розширюючи ігрові автомати та насолоджуючись атмосферою дев'яностих. У гри відсутній багатокористувацький режим, проте у грі присутній локальний кооперативний режим до чотирьох гравців, у якому ви зможете грати у аркадні автомати разом з вашими друзями. Я вважаю, що це круто, що ми отримуємо такий атмосферний симулятор бізнесу. Ця гра підходить тим, хто хоче поностальгувати за аркадними автоматами, та тим, хто хоче гарно провести час з друзями. У чому ж головна фішка ігор у жанрі симулятор? Так це те, що їх можна рекомендувати усім, незалежно від уподобань. Це ті ігри, у яких просто хочеться розслабитись і виконувати одні й ті самі дії. Я би особисто таку гру ніколи не придбав, а ось по підписці її отримати саме те, що треба. У гри відсутня українська локалізація. Bang-On Balls Chronicles – це три D-платформер із відкритим світом від Exit Plan Games, натхненний історичними подіями, де гравці досліджують, збирають предмети та борються з ворогами. Ви граєте за дивного персонажа у формі кулі, який подорожує через різні історичні епохи, такі як епоха вікінгів, піратів, космічні перегони та феодальна Японія. Головна мета – виконувати завдання, збирати предмети, боротися з ворогами та перемагати босів, щоб розблокувати нові світи. Гра наповнена гумором, попкультурними відсилками та свободою дослідження.
У гри є багатокористувацький режим. Гра підтримує онлайн-кооперативний режим до чотирьох гравців на всіх платформах, а також локальний до двох гравців у режимі розділеного екрану. Я вважаю, що це досить непогано отримати по підписці таку кумедну та відверто дивну інді-гру, де ви граєте за Country Balls і подорожуєте по різним часовим епохам, що звучить досить божевільно та унікально. Також хочу відмітити наявність багатокористувацького та кооперативного режимів, тобто можна буде пройти цю гру разом з вашими бро, як на одній консолі, так і онлайн. Тому рекомендую спробувати усім. У гри відсутня українська локалізація. You Suck at Parking – це дивні перегони від Happy Volcano, де головна мета не швидкість, а вміння ідеально припаркувати машину в складних умовах. У гри є багатокористувацький режим, де гравці можуть змагатися онлайн у хаотичних паркувальних перегонах, намагаючись припаркуватися швидше за суперників, уникаючи пасток і перешкод. Але у гри є один суттєвий недолік – це відсутність локального багатокористувацького режиму, тобто ви не зможете змагатись з вашими друзями на одній консолі, тільки онлайн. Я вважаю, що це досить непогано отримати таку гру по підписці, бо я би ніколи таке не придбав. Тому що, як правило, в подібні ігри люди грають часто заради одного веселого сеансу з друзями, заради фану, а потім про такі ігри забувають. Тому вважаю, що подібні унікальні інді-проекти повинні з'являтися у добірках ps plus. Як на мене, єдиний мінус цієї гри – відсутність локального режиму на одній консолі, але якщо це для вас не проблема, тоді ця гра ваш вибір на вечір. У гри відсутня українська локалізація. Syberia – The World Before – це атмосферна пригодницька гра від Microids, що розгортається у двох часових періодах, де гравці досліджують загадковий світ разом із Кейт Уокер та юною піаністкою Даною Роуз. Гравці слідують за двома героїнями у різні часові періоди. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Ваген, Центральна Європа, сімнадцятирічна піаністка Дана Роуз мріє про велике майбутнє, але її життя змінюється через наростаючу загрозу фашистського режиму. дві тисячі четвертий рік. Тайга. Адвокат і мандрівниця Кейт Уокер опиняється в шахтарському таборі в Сибіру. Випадкова знахідка приводить її до таємничого зв'язку з Даною, що змушує розпочати нову подорож у пошуках правди. Гра досліджує теми ідентичності, втрати та надії, а також наповнена головоломками і атмосферними локаціями. У гри відсутній багатокористувацький режим. Я вважаю, що це завжди круто отримати по підписці невелику сюжетну пригодницьку гру, тому що на подібні ігри мало хто звертає увагу, а пограти в такі по підписці саме те, що треба. А тому, якщо вам бракує сюжетних ігор, я думаю, що це гарне поповнення до вашої бібліотеки. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні вісімнадцятого березня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця добірка є досить непоганою, оскільки ми у ній отримаємо гарний та реалістичний двобій, непоганий сюжетний платформер від Ubisoft, багато різного аніме, сюжетний та атмосферний симулятор, божевільний інді-треш, нестандартні перегони та невелику сюжетну гру. Проте у цій добірці є один дуже суттєвий мінус – це те, що у ній немає жодної гри з українською локалізацією. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забути залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube.
Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте З С У і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна – мати. До нової зустрічі!